Нажала вже, знімаєш?
Да.
Е, зараз я вам покажу, щоб ми згадали, як ми робили перспективу квадрата. Так? Пам'ятаєте про лінію горизонта, яка знаходиться... Таня, давай, приєднуйся до нас, іди сюди. Лінія горизонта, вона в нас знаходиться на е, рівні нашого зору. Тобто, якщо ми вище, то лінія горизонта вище, якщо нижче, то лінія горизонта нижче. Тобто, в залежності від того, де ми знаходимося. Як ми малювали квадрат? Пам'ятаєте, от квадратик, у нього є вертикальна вісь, горизонтальна вісь, яка ділить навпіл. Ось. Що ще в нього є? Діагональки, які поєднують ой, кути. Є, так? Знайшли центр. Ось у нас центр. Так, що відбувається, коли квадратик бачимо в перспективі? Тобто він на горизонтальній поверхні. Як він змінюється? Ближня сторона залишається незмінною.
А дальняя становится меньше.
Да, дальня менше. Це ми згадуємо. Ну, то, ну, тобто ми оцей повторюємо, щоб він отакий був за розміром. Так. Поєднуємо у точку сходу на лінію горизонта. Ось. Бачимо, що ця сторона у нас скоротилася.
Мгм.
Знаходимо діагональки. Ось. Діагональки знайшли середину, провели горизонтальну вісь. І з цього ви повинні запам'ятати: вертикальна вісь ділить навпіл, горизонтальна вісь.
Мгм.
Дивіться уважно, що відбувається. Ця сторона у нас більша, ніж ця, так? Тому що там далі у нас є скорочення.
Да. Ага.
Все. Оце, оцей момент запам'ятайте.
Я.
Що відбувається з еліпсом, колом?
Мгм.
Тобто, якщо ми бачимо коло, от просто на нього зверху дивимося, воно виглядає, ні, ну якщо ми дивимося прямо зверху, над ним, так?
Оно будет овальное. Не? Ну, значит, круглое.
Да, воно буде коло, зараз показую як. А тепер дивіться, коло торкається квадрата в чотирьох точках, на осях вертикальній і горизонтальній, тобто на оцих лініях.
Мгм. Да. Мгм.
Так. Що ми робимо? Тепер просто їх треба поєднати дугами, але пам'ятаємо, що не, у кола немає кутів, тому робимо ось так от.
Ага.
От, посмішка, посмішка, чи підковка, підковка, посмішка, посмішка. Поєднуємо все. Тобто треба просто поєднати дугами. І це називається еліпс.
Ага, да.
Запам'ятали? Так, тобто коло е, і окружність в перспективі називається еліпс. Запам'ятали?
Да.
Так, у нас з вами робота складається із двох циліндрів. Це я аркуш намітила. Значить, що ми робимо? Компонування в аркуш.
Компонування в аркуші. Отак засічками відмічаємо право-ліво, верх-низ. Знизу відстань повинна бути більша, зверху менша, з боків однакова. У цей проміжок ми а, компонуємо зразу два наших циліндра. Тобто один і другий. Тобто край одного циліндра це буде оця засічка, край другого циліндра буде оця. Низ вони на одній лінії, вони тут починаються, один більше, один менше, ось так. Так, далі, е- циліндр у нас складається із е- скількох еліпсів? Настя, подивись, скільки еліпсів має циліндр?
Ну, два.
Два. Ну, добре, молодці. Тобто зверху і знизу. Зараз подивіться уважно, який еліпс бачите більш відкритим, ширшим, нижній чи верхній?
Нижній. Нижній.
Нижній, тому що він далі від нашої лінії горизонту. Лінія горизонту на рівні нашого зору, на рівні нашого зору все перетворюється або в лінію, або в точку. Так? Якщо ми цей е, присядемо так, ми можемо присісти так до циліндра, що е, верхня частиночка буде просто лінією.
Ну да.
Да? Можемо таке зробити? Тобто це наша лінія зору, ой, лінія горизонту в нас буде співпадати з верхньою частиною і еліпс буде лінією.
Угу. Угу.
Чим ми вище, тим більш відкритішим буде е, наш е, еліпс відкриватися. Значить, <clears throat> далі, що ми робимо? Ми повинні визначитися з пропорціями предметів. На витягнуту ручку, я зараз буду всім показувати, як ми будемо міряти. Міряємо ширину предмета до перше компонування. Друге, міряємо ширину предмета в його висоту. Тобто тут у мене один раз і там вісім, ну не півтора рази. Поміряйте, скільки ви бачите там. Перевірили у себе. Потім оцей циліндрик, теж саме міряємо ширину у висоту. Тобто вони різні, один трішки худіший, значить там буде, може, півтора рази і так далі. Тобто треба буде перенести пропорції предметів на наш малюночок. Далі, ну це я буду зараз вам показувати на практиці. Ці фігурки симетричні. Тобто ми можемо розділити їх навпіл. Як себе перевіряємо? Дивіться, нижня частиночка право-ліво повинні бути однакові. Право-ліво буде однакові. Це вісь симетрії. Далі розмічаємо, скільки ми бачимо верхнього еліпса. Відділили. Починаємо з проволочного цього циліндра, тому що він буде Ну, його видно, да.
Ну що?
Тобто не закриті частини. Нижня частинка, тобто вона більша ця, ця менша.
Угу. Да.
Далі, горизонтальну ось ми переносимо вісь. Ось. Пам'ятаємо, тут ми не малюємо зараз оцю решітку, але малюємо трішки вище просто, щоб ви знали.
Да. А чо трішки вище?
А ось ми робили.
А, а, ну да, да, да.
Чому? Тому що там йде в нас скорочення, тобто трішки вище е, серединки.
Да.
Далі розміщуємо чотири точки. Ті, що у нас ось тут торкається. І уже тут будуємо еліпси. Отут набудували раз, отут будуємо два.
Ми циліндр, да, будувати будемо.
Так, дивіться, да, ті лінії, які ми бачимо добре, і е, яку частинку еліпса бачимо, така ближче до нас, наводимо темніше, да, далі це теж буде, а лінії побудови ослабити, тобто оці лінії трішечки ластиком витерти.
Нижче. Угу. Ну да.
Так, що ще вам повинно, повинні ви запам'ятати, щас, бо вони знімають відео на цей дистанційником. Е, які помилки у нас, коли ми будуємо еліпси? Малюють отак з кутами, тобто рибку таку. У окружності, у колі, у крузі немає е, кутів, да? У нас всі округлі лінії, тобто це помилка. Далі, коли зміщуємо оцю горизонтальну вісь нижче середини, у нас виходить ось така решіточка. І малюють отаку ось таку зворотню перспективу.
Угу.
Така буханочка хліба. Неправильно. Що ще буває, яка помилка? Коли є отака, ця в нас решіточка, вертикальна, горизонтальна вісь, а ми малюємо тільки ось так. Ось, така сосисочка. А, а тут ми бачимо, що коло, окружність у нас торкається в чотирьох точках, тільки в чотирьох точечках, а не прилипла отак на лінію. Це теж помилка. Зрозуміли?
Да.
Все, починаємо з компонування в аркуші. Далі вже.